На огляді поясні сумки М-13, М-13А з ручкою і М-15 міні. Різниця між поясними сумками М-13 і 13А. В 13А ми додали ручку. Ми сховали фаст в кишеньку. Ось так. Тут фаст у нас не схований. Також додали патч-панель, на якій міститься підсумок, який буде надійно зберігати вашу зброю. Різниця між поясними сумками М-13 і М-15 – це є розмір. Поясна сумка М-15 міні має кишені, в яких поміщається бутилочка води. Можна сюди помістити енергетику. Маємо систему молі. Також це патч-панель, на яку ви будете клеїти свої улюблені патчі. Збережений внутрішній функціонал. Є ось така кишенька на резинці, органайзер на резинці, також внутрішня кишеня. На задній стінці маємо кишеню. На дні маємо стропи, які розтягуються, і можемо тут кріпити будь-що, наприклад, шапка, куртка, бутилка води.